Stalker два буде найкращою грою десятиліття, і я вам це доведу. Знаю, що навіть назва цього відео виглядає як червона ганчірка для хейтерів, бо в них завжди в кишені заваляється з десяток дві причин того, чому це прахадняк, наводячи свої нафантазовані аргументи. Але я вам скажу, що ні в одного успішного проекту не може не бути завзятих зрадолюбів, бо тільки так це працює. Хоча після релізу, запевняю вас, і ті, хто підтримують розробників, і ті, хто кричать, що все погано, помчать грати в сиквел, і це найголовніше. Тож маю для вас декілька твердих аргументів, аби довести, чому цю гру справді варто очікувати. Отож, найперше та найголовніше, як для мене, так і для більшості, це графічна складова чи візуал. Знову ж, чимало гравців кричать, що картинка – це не головне, мовляв, є багато інших факторів, які будуть важливішими для любого проекту. І я скажу, що це дійсно так, але звісно є але. Візуал – це і є первісним каталізатором, від якого походять всі інші. Посудіть самі, не дай Боже, проект на релізі виглядає даунгрейднутим відносно того, що показують розробники. Ось найяскравіший приклад для мене – це перша частина Watch Dogs. Під час демонстрації першого трейлеру світ геймерів завмер, відвісивши щелепу до самої підлоги, очікуючи справжній Next Gen. Ох, скільки ж юбіки тоді нам наобіцяли. Щоправда, недовго ця пісня грала. Проект з тріском провалився як для більшості, так і для мене саме із-за лютого даунгрейду. Тому, думаю, зрозуміло, що графодрочери такі, як я, вони завжди мають рацію, стверджуючи, що як не крути, але графіка, графон, графен чи візуал – це те, що фізіологічно ми сприймаємо чи не найперше, занурюючись в атмосферу через зір. Далі йде звукове супроводження, які разом з візуалом і створюють ту саму атмосферу. Це якщо судити чисто про фізіологію та відчуття. Звісно, є ще дизайн, сеттинг і так далі, але ми до цього повернемося пізніше. Ну і щоб завершити теорію про графен, давайте згадаємо трейлер Bolts and Bullets, який для зрадолюбів став улюбленим. А все чому? Бо візуал там з тих чи інших причин трішки закашляв, що й викликало неймовірну бурю хейту в сторону розробників. Так, якщо вам візуал не такий важливий, тоді чому несамовито кричати про даунгрейд? Ось і відповідь. Коли ти хочеш, щоб твій десяти-п'ятнадцятирічний ветеран П К видавав шістдесят F P S в Next Gen проекту ось по типу Сталкера, ти будеш кричати про неважливість картинки, але не дай Боже, ти таки наважишся на покупку умовної двадцять вісімдесят, і не дай Боже, наступний трейлер буде хоч на один відсоток гірше, ніж попередній. Все, смерть проекту в твоїх очах. В результаті ми дійшли до найнеприємнішого. Всі люблять гарну картинку, але не всі люблять віддавати за це гроші.
Так чому Stalker два – це гра десятиліття? Пам'ятаєте таку гру, як Stalker Тінь Чорнобиля? Там була локація звалище, де знаходилося вже культове кладовище покинутої техніки. Погляньте, згадали, а тепер це ж місце в сиквелі. На цьому аргументів більше не потрібно. До побачення. Без жартів, цього порівняння достатньо, аби усвідомити галактичні масштаби сиквелу. Ба більше, навіть в цей кадр вся техніка не помістилася, і до того ж, скоріше за все, в більшості з цього транспорту ми зможемо полазити. Об'єми вражають. Далі більше. Погляньте на освітлення, яке на кожному скріншоті робить абсолютно свою нову унікальну атмосферу. Ось тут важке хмарне небо, тут вже сонячна та тепла погода, а тут взагалі захід сонця та густий туман, через який пробиваються вечірні багрові промені світла. Це не те, щоб красиво та атмосферно, будь-який з цих кадрів виглядає як витвір мистецтва. А лиш на секунду уявіть, коли ми з головою зануримося в цей неймовірних об'ємів та краси світ. Зверніть увагу також на те, як працює світло відносно того, де знаходиться головний герой. До прикладу, в гастрономі саме приміщення всередині з бісу темне саме із-за того, що денне світло створює цей контраст всередині. Це виглядає дуже реалістично та об'ємно, на відміну від того, що ми бачимо в дев'яноста дев'яти відсотків всіх проєктів. Текстури високого розширення. Тут багато говорити не потрібно, варто лише пригледітися до будь-якої деталі на скріншоті, і стає зрозуміло, що рівень деталізації на дуже високому рівні, точно так само, як ось це відображення в калюжі, точно так само, як рукавиця головного героя, точно так само, як і дальність промальовування в грі, що для відкритого світу надзвичайно важливо. Про туман ми говорили неодноразово, але вкотре зверну вашу увагу на це чудо. Якщо в ріл-таймі це буде виглядати як в цьому трейлері, shut up and take my money, але це лише одна деталь із дуже багатьох. Знаю, в графічному аспекті ми не обговорили і малої частини того, що нас чекає в сиквелі, але, думаю, я достатньо навів аргументів для того, аби усвідомити всі масштаби та амбітність цього проекту. Друзі, не забувайте, що на каналі відбувається розіграш мого П К. Триватиме він до десятого червня, коли й, власне, розіграємо його. До десятого числа у вас є можливість взяти участь. Умови прості – бути підписаним на канал та за допомогою донату через Донателло, який зможете знайти в описі під відео, придбати собі квиток. Один квиточок п'ятдесят гривень. Чим більше по п'ятдесят, тим більше квитків і, власне, шансів виграти. Мій П К тисяча вісімдесят Ti, Intel Core дев'ять шістсот К Ф та шістнадцять оперативки, тож гарного полювання, сталкери. Тепер переходимо до головної теми відео.
Опираючись на те, що я сказав, візуальне супроводження з його сучасними та технологічними наворотами – це першопричина успіху проекту, але аудіальна складова також створює важливий елемент занурення в гру. Ось останній тизер за декілька секунд встиг продемонструвати і вбивчий звук електри, і шматок ембієнту, від якого мурахи по шкірі. Власне, саундтреки до сиквелу ви можете дуже часто почути в моїх відео. Там є і атмосфера, і драма, і екшен, і все, що потрібно для успішної гри. Щоправда, особисто я чекаю побільше ембієнту по типу того, що ми чули в останньому тизері, а також було б дуже чудово отримати переосмислення оригінальних композицій, озвучення головних героїв. Ну ось давайте звернемо увагу на Ріхтера.
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Особисто в мене жодних претензій чи запитань, окрім того, як поскоріше дочекатися релізу. Згадайте завивання баюна або кровососа в оригіналі, все це без сумніву буде примножено в сиквелі. Також згадаємо окреме відео від самих G S C про запис звуків для зброї, хто забув, зацініть. Ми розуміємо, що розробники на повному серйозі амбітно підходять не тільки до візуалу, але й до звуків, як от від мутантів та аномалій і до пострілів та ембієнту. Пригадайте вашу першу прогулянку по мертвій долині з її ембієнтом, розкати грому, завивання монстрів, лічильник Гейгера та подекуди розмови сталкерів або крики про допомогу. Це справді підкупало, і саме це багатьох з нас змусило жити в грі по сьогоднішній день. Не маю жодного сумніву, що життя зони в сиквелі можна відчувати лише вухами, адже аудіальна складова не важлива для жодного проекту в світі, так як для сталкера. Дизайн рівнів в оригінальній трилогії створений так, що ти себе відчуваєш маленьким гвинтиком цього величезного неосяжного світу. Зробити гравця частиною зони, думаю, було зовсім непростим завданням під час створення гри. Ось тут ти в покинутій будівлі, де зібралися такі ж бідолаги, як ти. Але якщо придивитися, тут вже й не так погано. Серед вас багаття. Колись тепла домівка для вас стала прихистком. У вас є напої та їжа, розмови і співчуття, але тільки лиш ступи вночі крок за межі цього будинку, сотні монстрів залюбки вас пошматують. Тому краще я присяду ось тут, огляну цей теплий сталкерський інтер'єр, вип'ю пляшку, закушу палкою ковбаси з батоном і залишуся з вами, а зранку підемо на виконання чергового завдання, з якого, на жаль, повернуться вже далеко не всі. Ось така вона зона, і це в грі дві тисячі сьомого року. А з технологіями сьогодення і підходом дизайнерів, що ми бачимо прямо зараз на екрані, відчуття занурення в цей світ збільшиться в рази. Погляньте на ці лабораторії, Посиденьки біля багаття, відтворення визначних місць Прип'яті та в кінці кінців розмову з бродягою. Я розумію, що сиквел та зона в ньому не на жарт може забрати добру частину нашого з вами життя. Сюжет для когось це те, що і є сенсом довгорічних очікувань, хоча для інших сюжет другорядний на фоні вилазок, розмов біля багаття, дослідження та вештання по зоні. Особисто для мене десь сорок шістдесят на користь атмосфери. Так, сюжет та лор в цілому для мене завжди був важливим і невід'ємним від загальної картини, але я на стороні тих, хто залюбки проведе не один десяток годин, просто вештаючись по зоні, досліджуючи кожен куточок. Щоправда, сиквел змусить абсолютно всіх злитися в один табір, бо окрім атмосферної та красивої зони нас буде супроводжувати захоплюючий сюжет, який точно змусить затримати подих від кожної катсцени, де події будуть набирати дуже високий градус. Про це нам розробники хочуть сказати ще як з перших трейлерів, так власне і до останнього, де півхвилини розмови з Ріхтером – це букет емоцій та ще більше запитань. А якщо згадати ситуацію з Коршуновим, в якого ми на допиті, або Фаустом та Бродягою, де перший виглядає як ніби пророк з майбутнього, але це лише на перший погляд. Судячи з матеріалів, які нам G S C демонструють протягом років, не потрібно довго думати, щоб зрозуміти, що сюжетна складова в грі буде відігравати набагато важливіше місце, аніж це було в оригінальній трилогії. Щоправда, розташування локацій в зоні буде трохи змінене відносно тіні Чорнобиля, що підштовхує на думку на те, що канон буде порушений в грі, ну або розробники це сюжетно виправдають, що більш ймовірно. Сеттинг для Сталкера був завжди козирем в кишені. Думаю, під час розробки оригіналу розробники думали так: ми дуже хочемо, щоб технологічно гра була передовою і прикладаємо для цього всіх зусиль. Але якщо вже так станеться, що на релізі вона в якомусь аспекті не витягне, то в нас в запасі є завжди те, чого немає ні в кого іншого у всьому світі. Так, це відкритий світ в Чорнобильській зоні відчуження з історією про альтернативний або ж другий інцидент на ЧАЕС після вісімдесят шостого року. Думаю, розробники добре усвідомлювали, що ідея сеттингу в них справді унікальна і потрібно давити саме на цей аспект. Так і сталося. Зона стала тим місцем, де проводять сотні годин гравці по всьому світу і по сьогоднішній день, через сімнадцять років після релізу. Більше того, завдяки вдалому сеттингу гра вийшла за рамки власне самої гри. Слово «сталкер» перестало співіснувати лише в понятті відеогри. Сталкер – це справді культурне явище, це неформальний рух, який з роками лише набирає оберти. Десятки, сотні тисяч поціновувачів зі всього світу саме із-за сеттингу Сталкера стрімголов мчаться до справжньої ЧЗВ.
І я тому не виключення. Лиш, на жаль, поціновувачі окопів в радіоактивних місцях зробили це місце недосяжним на роки. Отож, розробники Сталкера, як ніхто інший, прекрасно розуміють цінність цього сеттингу, тому в сиквелі, без сумніву, цей аспект буде вдосконалений лором, візуалом, саундом та алайфом. Так, наступна причина – це A-Life два нуль. Всі ми пам'ятаємо A-Life в оригіналі, який дивує час від часу по сьогоднішній день, але не всі пам'ятають початкові амбіції, які повинні були бути втілені в тіні Чорнобиля. Зона та все в ній живе без перебільшення повинно було жити абсолютно повністю своїм життям поза увагою головного героя. Так, одні сталкери брали квести в інших, які згодом виконували, та подекуди по дорозі до виконання цих цілей натрапляли на мутантів, наслідки чого в будь-якому неочікуваному місці ми могли з вами спостерігати. Ба більше, у всіх, так би мовити, людей була основна кінцева мета – дістатися до виконувача бажань. Тобто, нічого не роблячи, ми могли спостерігати, як між собою воюють абсолютно всі на цілі до досягнення тієї самої глобальної цілі, що й ви. Але з іншої сторони, найбільша проблема Алайфу на той момент заключалася в тому, що, як і в житті, всі головні бурхливі події в зоні, як от сутички між угрупованнями, мутантами і так далі, могли проходити поза вашою увагою, а ваша подорож теоретично могла бути інколи просто нецікавою, бо ось тут ви на дикій території хочете взяти квест, а його вже взяв інший бот, та й взагалі в один момент всі вирішили, що хочуть йти на Прип'ять, а ви там десь блукаєте на кордоні. Так, для реіграбельності ця ідея на вагу золота, але у виконанні це виявилося занадто хардкорним і десь навіть неграбельним, тому було прийнято рішення спростити логіку Алайфу. Але це не завадило до сьогодні спостерігати за грою та дивуватися життю в зоні, яка справді живе. Щодо сиквелу, за рахунок безшовної мапи та сучасних технологій, руки в розробників стосовно імітації життя, думаю, розв'язалися. Недаремно в сиквелі розробники A-Life гучно назвали два нуль. Це про щось таки значить. Та ось зацитую розробників. Система симуляції життя A-Life два нуль зробить ігровий світ живим як ніколи. Ці слова можуть лише свідчити про те, що світ таки заживе абсолютно повноцінним життям, як це було в початкових планах, але вже з виправленням тих неточностей, які могли спіткати гравця в оригіналі. Рушій. Завдяки Unreal Engine п'ять, як ми бачимо, гра має дуже великий потенціал, а разом з технологіями сканування та фотограметрії гра справді приречена на абсолютний успіх. З перших презентацій гри ми бачили, що розробники ступили великий крок вперед саме завдяки заміні рушія X-Ray на Unreal Engine.
Перший X-Ray, звісно, вже давно застарілий для проекту двадцять четвертого року, а от щодо його наступної версії два нуль раніше ходили чутки, але врешті-решт вибір був прийнятий саме на сторону Unreal Engine. Лиш погляньте на останній трейлер і зрозумійте, що це було абсолютно правильне рішення. Чому? В першому пункті я вам це детально розповів. В цілому цей рушій здатний на такі дива, що інколи уявити важко. В правильних руках можна отримати надреалістичну картинку, але, звісно, залізо для цього потрібне теж не десятирічної давності. Про тонкощі цього рушія ми вже неодноразово говорили, але зараз хочу лише запевнити, що саме вибір цього рушія і є одним з основних факторів успіху цього проекту. Лиш згадайте плагін для зубів, яким розробники хизувалися під час демонстрації щоденників розробки. До того ж, моддинг на цьому рушії обіцяє бути на хорошому рівні, що для фан-спільноти Сталкера є дуже важливим аспектом. Тому так, Unreal Engine допоможе стати Сталкеру культовим. Увага до деталей та проукраїнська позиція. Ще з перших трейлерів ми бачили, як розробники завдяки маленьким деталям змінюють курс гри на триста шістдесят градусів. Ось, до прикладу, в селищі новачків ми тепер спостерігаємо вулицю Шевченка. На колбі одного з мутантів так взагалі цитату того, від чого частина ком'юніті порвалася. Тобто ми точно розуміємо, що відсилань в грі буде чимало, як і розуміємо тверду проукраїнську позицію, але про це ми поговоримо в десятому пункті. А от щодо деталей в цілому, достатньо неозброєним оком поглянути на два-три останніх трейлери, аби зрозуміти, що гра буде дивувати гравця не тільки лиш крутим сюжетом та реалістичною картинкою завдяки Unreal Engine п'ять, а й саме увагою до деталей. Тож на цій гігантській ігровій безшовній мапі нам справді буде чим зайнятися. Ба більше, реальні сталкери неодноразово повідомляли мені, що джі ес сі справді намагаються відтворити зону так, якою вона є в реальному житті. Також в грі будуть відсилання до оригінальної трилогії, і звісно, що для олдів це безцінно. Тож в результаті можу сказати лише одне: світ пустим не буде, ми точно знайдемо собі заняття до душі. Зброя. Щодо цього аспекту розробники більше двох років тому опублікували на офіційному каналі відео, яке і без мене менш як за одну хвилину відповість на всі ваші запитання. Ну й остання, найважливіша сходинка на сьогодні. На жаль, війна – це невід'ємна частина нашого буденного життя. Тож джі ес сі разом з ем ка Foundation роблять все, аби ця перемога прийшла якнайшвидше в нашу домівку. Останнє їх відео розповість вам замість мене те, чому Stalker два – це найкраща гра в світі, особливо для українців, особливо сьогодні.